Смертельний наїзд. На Київщині автівка збила двох дітей, які перебігали дорогу в невстановленому для цього місці. Дівчинка загинула на місці, хлопчика відвезли до лікарні. Зараз на місці аварії працює наш кореспондент Антон Страшко. Він на прямому зв'язку. Отже, Антоне, чи відомі подробиці трагедії і в якому стані постраждала дитина зараз? Що відомо?
Вітаю, Єгоре. Аварія сталася ось на цій дорозі на Київщині. Тоді це сталося близько 8 ранку. Тоді двоє дітей, семирічна дівчинка та 14-річний хлопчик, саме йшли до школи. Діти вирішили перейти дорогу у недозволеному місці, хоча до пішохідного переходу тут десь близько 150-200 метрів. Тоді ж назустріч їм рухався мінівен «Мерседес». Свідки кажуть, що водій намагався уникнути зіткнення, проте зробити це йому так і не вдалося.
Сигналила машина, і після цього тупий удар. Тупий удар, я виглядаю за забора, дивлюсь, коло сусіда бусик у канаві. Ну і тоді почали люди вискакувати всі.
Люди, які вийшли на допомогу, саме почали машину витягати з канави, бо під колесами залишалися діти. Дівчинка загинула на місці, хлопчика медики шпиталізували із травмами різного ступеню.
Две ноги поломаны, гематома на голове. Но, слава богу, с внутренними органами все в порядке.
Люди кажуть, що водій «Мерседеса» працює приватним водієм і саме сьогодні віз клієнтку. Йому медики також надавали медичну допомогу, адже у нього забій грудної клітини. Наразі це уся інформація. Більше подробиць у наступних випусках ТСН. Єгоре.
Так, спасибі, Антон Страшко. Зараз на місці великої аварії на Київщині є жертви.